Всім привіт! Продовжуємо наше відео. Ми остановилися на тому, що я наливаю молочко. Це, кстати, моє друге відео. Моє перше було, це перша частина, а друга моя друга частина. Ну, це. Я попрошу, ви мене не баньте, якщо що, але мені взагалі-то положено років. Мені 9 років. Мені мама казала, що вже можна, типа, знімати. Я чекала. Ну, можна вважати, що 9 років. Так, мені 8. Хтось, походу, прийде в нас, бо в мене ложка впала. І все. Якщо ви... Зараз я поставлю сковородку, говориться. Опа! І зараз я наливаємо небагато олії. Ось я дуже маленько налью. Даже молоко можна допити. Як я люблю домашнє молоко. Тепер я розкладаю все по своїх місцях, тому що я ненавиджу, коли я щось готую і на столі срач і кучу всього стоїть. Ось така от я. Хтось говорить, що я... Ой. Хтось говорить, що по цьому принципу я особлива, тому що у мене всі друзі наоборот подобається, коли все грязно, вони тоді себе почувають комфортно, а от я не можу. Все. Я тоді... Ой-ой-ой-ой. То я водичкою бризкаю. Давайте попробуємо що млинця, які в мене вони виходять. Кстати, вони виходять дуже забула, як називається. Без сахару саме те. Я спробую. Можна жарити. Жаримо, поки, зараз я вам покажу. Якщо що, не ляк. Так і повинно бути. Зараз я вам покажу, наприклад, лопатку. Ось тут повинно, типа, почорніти. Зараз я вам покажу, наприклад, як я це